Всім привіт! Вітаю вас на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимось новини криптовалюти. Сьогодні в нас біткоін показав доволі сильний ріст. Торгується на сьогодні вже по шістдесят одній тисячі двісті, шістдесят одна тисяча сто на даний момент. Е, так, в принципі, все відбувається, як ми і казали у всіх наших минулих відео, що, скоріш за все, біткоін у нас буде рухатись до своїх середньострокових цілей, і ми зараз це бачимо. Тому сьогодні будемо розглядати, що в нас по біткоїну, що далі очікувати, та, відповідно, що в нас чекати по альткоїнам, тому що біткоін, можна сказати, свій ріст вже завершив, а альткоїни ще, в принципі, такого росту не показували, і будемо сьогодні це все розбирати, розглядати, що в нас, відповідно, може бути далі. Тому рекомендую вам, друзі, це відео дивитись до кінця, не пропускати нічого цікавого та важливого. Також хочу вам повідомити та нагадати, що в нас є наш закритий клуб CryptoBusiness, в якому ми даємо сигнали по споту, сигнали по ф'ючерсам. Якщо ви хочете працювати, рухатись та, е, заробляти і збільшувати ваш депозит разом з нами, вступайте в наш закритий клуб CryptoBusiness, пишіть мені по посиланням в описі. Ціна входу всього лише сто тридцять доларів і доступ ви отримуєте назавжди. Переходимо до аналітики по біткоїну. Бачимо, е, перше, що в нас це індекс ар ес ай. Все, в принципі, відбулося так, як я і казав. Спочатку ми отримали один імпульсний ріст, після чого корекція, сигнал на продаж. Після чого індекс ар ес ай розвернувся, показує ще один ріст. Хаї ми, скоріш за все, не оновимо. По біткоїну ми вже знаходимося набагато вище, ніж це було е, ось тут. Тому, в принципі, ситуація в нас відбувається аналогічно, як і наші позаминулі цикли. Тому я буду очікувати, що біткоін, скоріш за все, прийде до шістдесят чотири шістдесят п'ять тисяч доларів. Індекс ар ес ай в нас, скоріш за все, вже розвернеться, отримаємо сигнал на корекцію і по біткоїну все. По біткоїну середньостроковий ріст закінчений, середньострокові цілі досягнуті і буду очікувати корекцію. А по альткоїнам у нас зовсім інша ситуація. Давайте глянемо на метрику Pi-Cycle Top Indicator по біткоїну. Бачимо, що, в принципі, біткоін вже знаходиться досить високо. На сьогодні це в нас шістдесят одна тисяча доларів, шістдесят одна тисяча двісті. Цілі по біткоїну в нас на сьогодні шістдесят шість тисяч двісті. Саме туди у нас може прийти біткоін, досягнути ось цих своїх середньострокових відміток, після чого я буду очікувати корекцію по біткоїну. По біткоїну я б вже не очікував досить так високо продавати на самих хаях, зараз шістдесят одна тисяча доларів. З біткоїну я вже повністю вийшов і відповідно зараз буду, е, очікувати ще росту по альткоїнам. По біткоїну я також би вам не рекомендував чекати шістдесят шість, такої точної цифри, і саме там продавати. В принципі, цілі хороші, біткоін прийшов до хороших зон, до хороших діапазонів, можна фіксувати профіт і переходити в альткоїни.
Що я чекаю по біткоїну? Чекаю, е, що він прийде до своїх сильних зон, сильних діапазонів, він вже майже це зробив. Е, торгується на сьогодні по шістдесят одній тисячі двісті, по шістдесят одній п'ятсот, а цілі в нас знаходяться на відмітках шістдесят п'ять тисяч доларів. Тому я думаю, що, скоріш за все, ми туди прийдемо, і після чого в нас буде чекати середньострокова корекція по біткоїну, як це в нас завжди відбувається. Переходимо зараз на Total Market Cap, будемо переглядати, що тут. Як я і казав в наших минулих відео, що, скоріш за все, е, капіталізація ринку оновить ось ці хаї. Що ми бачимо зараз? два і два. Капіталізація прийшла до відміток два і два трильйона. Тому, відповідно, я думаю, що, е, вже далі рухатись ми, скоріш за все, не будемо. Може, ще підемо чуть-чуть вище. В принципі, хаї ми вже ось тут оновили. Зараз все, що я думаю, що буде відбуватись на ринку, це, е, вся ліквідність біткоїна у нас поступово буде переливатись в альткоїни. Альткоїни будуть показувати ріст, почнеться на ринку ФОМО. Саме те, що нам потрібно. Е, по біткоїну ми, можна сказати, цілі закрили, залишається закрити цілі по альткоїнам. Це, відповідно, ріст альткоїнів, отримати непогані ікси і, відповідно, щоб на ринку почалось ФОМО. Після чого можна сміло очікувати, е, середньострокову корекцію і, відповідно, хороша можливість, щоб вийти на хаях і зафіксувати профіт. Біткоін-домінація у нас торгується по п'ятдесят чотири і шість відсотків. В принципі, по біткоїну цілі у нас, е, досить хороші досягнуті, тому очікувати, що біткоін-домінація перейде до відміток п'ятдесят сім — п'ятдесят вісім відсотків, я вже не буду, мені це вже не цікаво. Тому, відповідно, е, біткоін-домінація, звичайно, може туди прийти, е, але по біткоїну, е, можна сказати, що цілі вже майже закриті, тому, відповідно, я вже не буду очікувати, е, що біткоін-домінація там прийде до п'ятдесят сім — п'ятдесят вісім відсотків. Навіть якщо вона туди прийде, мені, в принципі, на це вже буде все одно. Ну а зараз переходимо до наших хороших топових фундаментальних альткоїнів, які мають хороший потенціал для росту, які можуть показати, в принципі, хороший ріст, тому що першу частину плану, я думаю, що ми закрили. Біткоін вже торгується в своїх хороших діапазонах, ліквідність вже повинна переливатись, почати переливатись в альткоїни, і альткоїни повинні в нас, я думаю, що вже зовсім скоро по-, почати показувати ріст. Перший альткоін у нас це монета дот, хороший фундаментальний проект. Тому я думаю, що з легкістю монета з цього накопичення, з цієї зони імпульсним ростом вийде в діапазон п'ятнадцять, а я думаю, що це буде навіть вище, це буде вісімнадцять-двадцять доларів. Саме там я буду готовий фіксувати монету дот по вісімнадцять-двадцять доларів. Е, зафіксую, е, профіт з даного, з даного актива і буду очікувати корекцію. Тому я думаю, що в принципі ми з легкістю зможемо туди прийти, тому що ліквідність, я думаю, що вже зовсім скоро почне досить сильно переливатись в альткоїни.
Наступна монета — це монета Near Protocol. Як бачимо, що також торгується сьогодні по три дев'ять, по чотири долари. Е, мінімальні цілі, які я очікую, куди прийде монета і де я буду готовий е, фіксувати цей актив, це в нас шість-вісім доларів. Також, коли ціна прийде в цей діапазон, я думаю, що з легкістю прийде е, ціна в цей діапазон, тому що, в принципі, капіталізація ринку вже велика. Біткоін знаходиться на хаях. Потрібно переливати кудись цю ліквідність. Куди буде переливати ліквідність? Правильно, в альткоїни. Відповідно, альткоїни, я думаю, що покажуть хороші результати, хороший ріст, тому що грошей в ринок занесли вже досить багато. І, відповідно, я думаю, що вся ця ліквідність перельється в альткоїни. Тому, відповідно, очікую, що монета з легкістю прийде в діапазон шість-вісім доларів, можливо, навіть вище, але по таких відмітках, як шість-вісім доларів, я буду готовий продати монету Near, зафіксувати профіт і вийти з ринку в очікуванні корекції. Наступна монета, наступний альткоін, який ще має потенціал для росту, це в нас монета Avalanche, AVAX. Як ми бачимо, що монета може прийти до ціни п'ятдесят шість доларів. Я також думаю, що монета може рухатись і вище, це, напевно, діапазон шістдесят-вісімдесят доларів. Я думаю, що туди монета, в принципі, може також показувати такий сильний імпульсний ріст на фоні фому і на фоні росту всіх альткоїнів. Тому я буду очікувати, що монета також прийде в цей діапазон. Це в нас мінімальні цілі, можна сказати, шістдесят доларів. Зараз ми торгуємось по сорок. Я думаю, що в діапазон шістдесят доларів ми прийдемо. І, відповідно, після чого також можна очікувати розворот і корекцію по даному активу. Також наступна монета, яка є в моєму портфелі, це монета Aptos. Я думаю, що цей проект у нас досить хороший та перспективний на довгостроковий період. На наступний бичий цикл, я думаю, що цей проект досить добре себе проявить. Зараз ми бачимо, що Aptos також показав досить такий імпульсний ріст. Свічка росту у нас ось тут хороша. Мінімальні цілі, куди може прийти монета, це в нас тринадцять і сім доларів. Я думаю, що будемо ми набагато вище торгуватися. Я думаю, що, можливо, ми навіть ось ті хаї оновимо. Це в нас двадцять доларів в цьому міні-бичому циклі. Коли в нас, відповідно, почнеться альткоін сезон такий досить сильний і фомо, ліквідність також буде переливатись в цю монету, тому що проект хороший і її будуть купляти. На фоні цього, я думаю, що монета покаже досить непоганий ріст. Після чого, я думаю, що монету також по, в принципі, двадцять доларів можна фіксувати. Можна фіксувати в очікуванні корекції, і, відповідно, після того, коли корекція вже почнеться, відбудеться, я думаю, що монету можна буде повторно відкупити орієнтовно по вісім-десять доларів. Я думаю, що монета скоригується після оцього росту, який в нас очікується. Але чи буде він чи ні, цього сказати не може ніхто. Але моя думка така, що ось цей ріст, альткоін сезон, фомо, у нас повинно відбутись, тому що вже багато процесів відбулось. Залишається ще один процес, це в нас альткоін сезон і фомо, і відповідно після чого в нас, як завжди, повинна початись корекція.
Наступна монета — це монета Atom. Як бачимо, поки що також торгується в своїй зоні накопичення, посередині зони накопичення. Потенціал для росту мінімальний, який є у монети, це в нас шістнадцять і сім доларів. Я думаю, що монета також, коли буде альткоін сезон і ФОМО, проявить себе набагато сильніше і перейде в діапазон двадцять чотири двадцять п'ять доларів. В діапазоні двадцять чотири двадцять п'ять, я думаю, монету дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків потрібно продавати, фіксувати профіт і очікувати корекцію. Тому ось такі, друзі, в нас думки по ринку на сьогодні. В принципі, як ви бачите, що відбулося вже половина процесів, біткоін досягнув майже своїх середньострокових цілей. Все, що нам, все, що залишається на ринку, ще побачити і отримати, це ріст альткоїнів, ФОМО, і після чого можна йти в середньострокову корекцію по всьому криптовалютному ринку перед халвінгом або під час халвінгу, коли це вже буде відбуватись, сказати досить важко. Але, в принципі, думки по ринку, я думаю, що ви мої вловили і розумієте, що я хочу до вас донести. Дякую, друзі, вам всім за увагу, всім пока.